Коротше, в сьогоднішньому тренуванні покажу вам, яким чином потрібно вибирати для себе тренування і робити, починати повільні підтягування на перекладині. Тобто це стартова основа, з якою потрібно стартувати і качати м'язи на перекладині. Показую памп після тренування. Це все тренування робиться одним великим підходом. Зараз деталі розкажу, але навіть після одної години в середньому виконання цих всіх вправ, ось такий памп настає для м'язів тіла. В принципі, всі м'язи активуються дуже добре, тому що є різні тренування, які більше активують руки, чи груди, або спину, або якісь інші м'язи, а в цьому тренуванні дуже класно прокачуються класично всі м'язи, які задіються під час підтягування. Неважливо, які інші тренування ви робили, але це тренування конкретно, воно дає один з найкращих ефектів і дуже класну підкачку, рельєф, сухість та відчуття пампу на протязі тренування та після тренування. Будете дуже класно себе почувати, а що найголовніше, що прокачаєте спину і дійсно відчуєте, яким чином прокачуються м'язи, так як якраз в цьому тренуванні створюється основа для прокачки м'язів, і м'язи розуміють, яким чином їм потрібно прокачуватись під час стилю такого виконання тренування. Тому обов'язково спробуйте цей варіант тренувань, і конкретно це тренування є стартовим абсолютно для всіх видів прокачки м'язів на перекладині вправ повільних підтягувань, тому що є дуже багато різноманітних рівнів тренувань, в яких потрібно навчитись підтягуватись повільно і робити повільні тренування, а в основі якраз прокачки рук і спини це підтягування, класичні і всякі різні інші види на перекладині. Тому по-любому давайте почнемо і без ніяких лишніх слів одразу розповім вам, що і до чого. Потрібно підтягуватись, вибрав для себе підтягування за голову, можете вибирати інші підтягування, які хочете пробувати і робити. І якраз підтягування робляться двома видами. Перший варіант – це підтягування зверху вниз, опускаючись в негативній фазі, повільно. В моєму прикладі мені потрібно зараз пробувати починати робити підтягування по тридцять секунд повільні. І негативні, і позитивні, і негативні, і позитивні разом. Тобто три варіанти підтягувань. Тому опускаємося до кута дев'яносто градусів в середньому тридцять секунд. Тобто та ціль, яка у мене є, тридцять секунд повільного підтягування потрібно робити, але не повністю все підтягування донизу, а десь приблизно до кута дев'яносто градусів. Так як це тренування, то по-любому не в кожному підході і кожному підтягуванні буде получатись ідеально все робити, тому не звертайте на це уваги, але намагайтесь ідеальніше якомога робити кожен підхід. Друге підтягування – це від кута дев'яносто градусів вниз опускатися в негативній фазі, повністю випрямляючи руки, також в середньому тридцять секунд, рахуючи в голові. Тобто це може бути діапазон від п'ятнадцяти до сорока п'яти секунд, тому що хтось буде рахувати дуже швидко в голові один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, а хтось буде рахувати набагато повільніше один, два, три, а хтось ще навіть повільніше один, два. І від того, як ви будете рахувати, буде залежати, наскільки буде чіткий у вас таймінг. Тобто намагайтеся ставити собі таймер або якимось чином рахувати так, щоб ви дійсно в середньому тридцять секунд опускалися, якщо будете конкретно це тренування робити, як і в моєму випадку. А якщо у вас ціль п'ять секунд робити повільне підтягування, то починайте якраз робити з двох складових одне підтягування. Тобто одне негативне підтягування робиться до кута дев'яносто градусів і від кута дев'яносто градусів повністю вниз опускаючись. Тому таким чином робіть ці підтягування, потрібно зробити це тренування взагалі дванадцять підтягувань в одному підході і таких, і таких. Тобто в загальному це сорок два підтягування, якщо робити таких два великих підходи, а навіть не так сказав, сорок вісім це було б двадцять чотири підтягування, получається, по дванадцять підтягувань. Тому, в принципі, дуже важливо постійно рахувати, числа – це важлива основа, і таймінг потрібно розвивати. Віддих між кожним таким підтягуванням до трьох хвилин. Тобто ви зробили одне підтягування, ось таке саме найперше, опустились до дев'яноста градусів кута, навіть якщо у вас підтягування десь в такому рівні, як і у мене, тридцять секунд, тобто ви опускаєтесь точно таку саму кількість секунд, то це десь три хвилини потрібно віддихати. Це означає, що від тридцяти секунд тих самих до трьох хвилин. В приблизно разів так п'ять-шість більше віддих має бути максимальний, ніж саме підтягування робиться. Це означає, що якщо ви робите по п'ять секунд, то віддихайте десь до тридцяти секунд, до однієї хвилини.
інтуїтивно. Конкретно можу сказати, що в цьому тренуванні по тридцять секунд потрібно віддихати до трьох хвилин. Якщо будете менше робити, то варіюється віддих від е, тої кількості секунд, яку ви робите, до ікса п'ять-шість від того, скільки ви робите. Думаю, ви зможете порахувати по-любому. Тобто, якщо десять секунд ви робите підтягування, то віддихайте десь п'ятдесят-шістдесят секунд, максимум півтори хвилини. Віддих має бути інтуїтивним, це тренування, тому якщо будете віддихати чуть більше чи менше, це не має великого значення. Найголовніше – це зробити повністю весь один підхід з дванадцяти разів, так як підтягування одне повноцінне рахується з двох частин підтягування, то тому виходить якраз двадцять чотири підходи таких по одному підтягуванню. В одному підході з дванадцяти підтягувань. Чому дванадцять? Тому що дванадцять число потрібно використовувати для кожного тренування в середньому від шести до п'ятнадцяти разів для того, щоб прокачувати м'язи. Тому заточуємо свій розум і тіло, і м'язи для того, щоб могти робити по дванадцять разів в кожному підході. І це дуже важлива основа, з якою, звичайно, потім, коли будете робити тренування для прокачки м'язів, буде вам це дуже сильно пригожуватись. Тобто це конкретне тренування не для того, щоб прокачати м'язи чи напампити їх і зробити себе сильнішим, а для того, щоб просто підготувати свої м'язи, щоб вони розуміли, яким чином їм потрібно буде прокачуватись на інших тренуваннях, так як, якщо, для прикладу, потім будете робити тренування, повільне підтягування і вверх, і вниз по тих самих десять секунд, двадцять чи тридцять, ви починаєте тільки стартувати в процесі розвитку своїх м'язів, і ви, не маючи фізичної підготовки і досвіду м'язової пам'яті, не можете зробити нормальне тренування, так як м'язи не будуть розуміти, що ви від них хочете. А що найголовніше, щоб не було ніяких травм і нічого лишнього, то потрібно все робити з розумом. Тому поступово, конкретно треба робити самим першим оце тренування, від якого постійно зможете вже потім відштовхуватись і розуміти, чи зможете ви зробити одне підтягування чи ні. Тобто, якщо ви, для прикладу, робите трьохсекундне чи п'ятисекундне підтягування, тому що це саме найпростіше і це стартова основа, то зробивши такий величезний один підхід з дванадцяти разів по п'ять секунд приблизно, тобто десь якесь підтягування буде, получається, три секунди, десь якесь чотири, можливо, якесь навіть мінімально дві секунди, але це вже краще, ніж нічого, і з цим потрібно буде стартувати, тому таким чином ви зможете вже підготувати свої м'язи до того, щоб робити повільні підтягування, і з цією основою робити уже в майбутньому позитивні підтягування, тупо зверху вниз Опускатись чи знизу вверх підтягувати себе на підтягуванні, робивши позитивне підтягування, а потім і вверх, і вниз одне повноцінне підтягування. Тобто є степені конкретні, по яким потрібно йти, і це якраз сама стартова степінь, з якої потрібно починати після звичайних підтягувань, робити повільні підтягування. Якщо ви вже давно тренуєтесь зі мною, робите відео тренування по моєму прикладу, то розумієте, про що йдеться мова. Тому підтримайте лайком, напишіть коментар, спробуйте це тренування. Всім щасти, купляйте програми тренувань на сайті. Пока!